Від Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО зараз прозвітує волонтер Ольга Іванів.
Звітує Бродівська координаційна рада по допомозі воїнам АТО. Залишок коштів на 27 січня 2017 року становив 27 тисяч 830 гривень. Зібрано коштів з 26.01 по 15.02 955 гривень. А саме: Поп Тетяна 500 гривень, Паньків Степан 255 гривень і Патріот України 200 гривень. Що було придбано? Білизна 30, 20 комплектів по 150 гривень 3 тисячі, Авдіївка, шкарпетки 200 пар по 9,50 1900 Авдіївка, медикаменти на 1712 гривень. Це 72-га бригада в Авдіївці. Також устілки Попасна 10 штук на 10 гривень 100, балаклави 20 штук по 100 гривень 2000, утеплювач 255, шкарпетки 15 на 13, це ми вислали в Попасну Данило. Також ми, волонтери самооборони, і наші дітки з педучилища їздили провідувати наших хлопчиків в госпіталь. Що ми для них придбали? Сік, 1-літрова банка, 40 пакетів по 12 гривень, 480 гривень. Банани 19 кг по 27 гривень, 517, мандарини 20 по 39 гривень, 780, чай 20 на 16,50, 330 і кава 20 пачок по 27 гривень, 540. Також витратили 1000 гривень на поїздку, на транспортні витрати. Переслали також 6 посилок, а саме Данило 134 гривні, Ганецький 68 гривень, Ящук 68 гривень, Бойко 130 гривень, Котович 84 гривні і Хатмулін 305 гривень. Залишок коштів на 15 лютого 2017 року становить 12 тисяч 892 гривні. Ми щиро дякуємо усім небайдужим людям, які допомагають нашому війську, а зокрема Мартинюку Олегу, магазин «Спорт» та Желих, місто Броди, за теплі речі, які ми відправили в Авдіївку. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в Координаційну раду за телефоном 067 87 59 397.